Коли я бачу хотдог, то мені зразу згадується Жашківський базар, мені 10, і я тіліпаюся з мамою по базару з надіждою, що все-таки вона мені купить того хотдога. Ну а зараз мені 30, Жашківський базар далеко, тож готую хотдоги сама вдома. Але, як ви вже зрозуміли, хотдоги ці будуть непрості. І да, в Німеччині продаються сосиски в банці, це є норма. На них я зробила такі надрізи і потім обсмажу їх з двох сторін до золотистого кольору. А тепер буду готувати до них соус. Мариновані огірочки я нарізаю дрібнесеньким кубиком. Далі сюди ж до огірка я додаю трішки майонезу та кетчупу. Ну і за бажанням можна додати гірчиці. Замішуємо, і соус готовий. Ну а тим часом буду готувати сирну кукурузку. В сковорідці я розтоплюю шматочок вершкового масла, висипаю банку кукурудзи і прогріваю її. Далі я додаю декілька шматочків сиру, тут в мене чеддер і тостовий. Ну а коли сир розтопився, я додаю десь 50 мл вершків. Гарненько це все перемішую, ну і ще додаю сіль та перець. Ну а тепер можна збирати вже наші хотдоги. В булочку спочатку я наношу той наш соус. Далі викладаю сосиску і зверху покриваю сирною кукурузкою. Я взагалі хотіла зробити на пробу тільки три штучки, але добре, що зробила більше. Далі хотдоги я викладаю на деко та ставлю розігріту до 200 градусів духовку максимум на 5 хвилин. І такі хотдоги має приготувати кожен, тому що це просто нереально смачно. Тому зберігай рецепт, ну і, звичайно, не забудь підписатись.